І, і наша а, відданість, абсолютна відданість. Свобода або смерть. Не саме так. Це такий вибір. А, і тому він не витримає, тридцять років його не буде, він помре, це зрозуміло абсолютно, але і десять років він не витримає.
Я встречался с лидерами
Він не та фігура вже.
Афросоюза.
Всі їх дії на полі бою говорять про те, що на сьогодні Росія не спроможна окупувати Україну повністю і знищити нас. Їх бажання ті самі. Але глибоко в душі всі вони вже усвідомлюють, що вони не спроможні більше. Вони не спроможні, так вийшло. Вони були спроможні на початку цієї війни. Їм здавалося, що вони зроблять, а ми щось таке зробили всередині держави і зовні, що ми змогли стати міцнішими за них. І тому вони розуміють, що зараз це неможливо. Вони з цим можуть повернутися до окупації України. Так. Їм потрібно для для цього видох. Так. Їм потрібен час, щоб знов накопичити сили. Так. Їм потрібен цей час, щоб, накопичуючи сили, зняти санкції і отримати підтримку хоч десь, політичну підтримку хоч десь у світі. Так. І на все це потрібно буде, щоб Україна мовчала. Україна не буде мовчати весь цей час. Україна буде діяти. І я вважаю, що я, наше покоління, я не про вік, я говорю про покоління цієї війни. Ми всі, хто всередині цієї війни, ми є ядром цього покоління, поки ми живі, ми не дамо їм стати такими міцними, якими вони були.